Самий простий спосіб з'єднати насос кондиціонера і насос ен ша десять. От повністю він в зборі. На вала врізав три міліметри, вкоротив, три сотки проточив і насадив от таку муфту. Не знаю, від чого вона, мені кажеться, що це з'єднання від масляного насоса ю ем зет з мотора. О. <clears throat> Одна шпилька добавлена, зроблена довша, вона виходить у насос кріплення. От насос, ось отвір. І от вона так стає. Ось, де там воно? Отак закручується, прокру-, про-, вих-, виходить насквозь і тут ставиться гайка. А от кріплення насоса до задньої кришки. Була просверлена, був просверлений отвір шістдесят під посадку в станку. І ось о, засверляні дири. Ось ж болт, зверху гайка, знизу гайка, болт. Тут ще болт шість міліметрів. І от такою шпилькою я його зварив до кучі і поприварював сюди гайки. І вийшло у нас на чотири болти кріплення. Тут просто сквозний болт. О. А так, як ви поняли, один наш шпилька оця сходиться з центром. О. І все. На цьому все. От ще чітко можна роздивитися. Це болтик підпертий, щоб він сюди не випав, коли буде зніматися. Ці зафіксовані. Це машина от така. Самосвал. Можна сказати, все саморобне, кроме кабіни і рами. Возю по три, три з половиною тони, криша зйомна, все зареєстровано. Мотор Мерседес. Ну, фактично він стояв на Саньйонгі. А це насос кондиціонера на ньому стояв. Пропрацював він у мене два роки і накрилися пелюстки у насосі. А так він піднімав геть чотири тони.
Оце його рідний кронштейн. Оце я виріз, відрізав трохи, його углибив, щоб насос тут оставав. Отак. Все. Ось сюди. Дякую за увагу. Тут так само все буде муфта. Електро. І нічого, нічого, просто бебики повитягав, вал лишився, е, опорні подшипники от два штуки лишилися, і задній, і передній, і, і гольчатий на валу, все лишилося. От, пожалуйста, легенько крутиться, рівненько.